Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і у форматі цих штудій продовжуємо далі дослідження місії України. Отже, виходячи з попереднього відео, ми прийшли до розуміння, що суттю еволюційного розвитку є розширення свідомості. Розширення свідомості, яке є наслідком здобуття мудрості. Але мудрості, що саме важливе, мудрості не як теоретичних пізнань, а як безпосереднього живого досвіду. Того досвіду, який людина здобуває через почуття, можна сказати, який людина здобуває через біль. В моєму житті був такий випадок, що коли я ще був молодим батьком, і мій, мій перший син, він був десь тоді, у нього було з півтора рочку, може менше. А ми жили в, в хаті і опалювали хату в печі, тобто в кухні спалювали дрова, і таким чином варили їсти і опалювали хату. І одного разу синок е, якось заліз в піддувало, і йому дуже сподобалося гратися з попелом. І не було коли дивитися, як той попіл він весь вигріб на хату. І йому наскільки це сподобалося, що він потім постійно, тільки десь, десь ми відвернемося, він вже біля піддувала і, і вигрібає попіл на, на хату. Скільки було умовлянь, скільки було розказувань, що Богданчику не можна це робити, це недобре. Ну, результату не було. І ось одного разу він знову ж кинувся до піддувала, а там в той час якраз ще горіли дрова, і відповідно в піддувалі була грань. І коли він засунув руку, зрозуміло, опікся, плачі були дуже сильні, але проблему як зняло, зняло як рукою. Тобто більше він до того піддувала не підходив. Тобто це пряме твердження того, або прямий доказ того, що тільки через реальні душевні переживання, тільки от в основному через біль приходить досвід. Отой досвід, який і лягає в нашу душу як мудрість. Але небезпека цього земного досвіду є в тому, що коли людина тільки займається от таким земним пізнанням світу через почуття, є небезпека фатальної помилки. Помилки, яка може бути, ну, незворотньою. І для того, щоб цієї помилки не відбулося, мусить бути, е, мусить бути зразок правильної дії. Для людей приходить з духовного світу, він є в духовному світі.
І це говорить про те, що для того, щоб людина могла здобувати мудрість, могла здобувати досвід оцей, мусить бути два потоки. Два потоки, про які ми вже говорили теж минулого разу. Потік краси, через який людина здобуває оцей зразок правильної дії, зразок духовної мудрості, і потік сили. Потік, де людина власним досвідом оцю мудрість, до цієї мудрості йде вже через свій власний душевний досвід. Отже, два потоки – краса і сила, які ведуть до мудрості. І хоч обидва ці потоки ведуть до мудрості, але по своїй суті вони діаметрально протилежні. Ну от можемо подивитися. Для того, щоб осягнути небесну духовну красу, людині потрібна медитація. Тобто їй потрібно споглядання в небо. Для того, щоб працювала сила, тобто щоб працювати через волю в духовному світі, людині потрібна діяльність, людині потрібний досвід, а досвід можна здобувати тільки через діяльність. Другий момент. Для того, щоб відбувалася медитація, мусить бути мир у душі, гармонія. От написано в Євангелії, як каже Христос, мир свій даю вам. Тобто це означає, що даю вам душевний спокій, гармонію даю вам. І навпаки, для того, щоб був досвід, мусить бути мужність. А мужність – це є буря, це не гармонія, це велика буря, в якій людині належить от проявити цю мужність і ступити на, на зустріч невідомому. Кінцевий момент, що для того, щоб відбувалася краса, мусить бути медитація, мусить бути гармонія, і це все дає сталість. Коли людина заспокоїться, коли все довкола спокійне, коли все довкола стабільне, у цій стабільності людина і може споглядати цю духовну красу. Тут же навпаки, для того, щоб проявлялася сила, щоб здобувався досвід, мусить бути буря, мусить бути мужність, мусить бути рух. І таким чином цих два потоки, як ми бачимо, вони діаметрально протилежні. Один сталий, другий активний. І якщо ми тепер подивимося на безпосередньо саму людину, то для людини найважливіше, щоб був оцей потік сили. Тому що скільки б людина не споглядала в небо, скільки б людина не здобувала небесну мудрість, не розуміла цю мудрість, якщо вона не буде сама цю мудрість переживати в душі, не буде йти в потоці сили, не буде йти в потоці мужності, вона не зможе розвиватися. Вона ніколи не підніметься ні до мудрості, ні до нового рівня свідомості. Розуміючи це, подивитися на Трипілля. А Який потік діяв у трипільському суспільстві? І думаю, всі погодяться, що відповідь однозначна. Там діяв потік краси. Там оцей потік мав домінацію. Провідникам людства належало створити новий потік. Належало створити потік, де почне розвиватися сила. Цей новий потік неможливо було створити безпосередньо у трипільському суспільстві. Чому неможливо? Тому що суспільство, яке вже жило багато е, століть, тисячоліть за усталеними нормами, за усталеними традиціями, вносити щось нове – це було робити революційний крок. Це те саме, що вносити нову релігію. І це могло в кращому випадку закінчитися двовладдям, тобто коли буде існувати дві релігії, ну, наприклад, як на наших землях в свій час, коли прийшло християнство, але ще існувала і стара язичницька релігія. Тобто довший час існувало це двовладдя. Це в кращому випадку. А в гіршому випадку це могло бути конкретне військове протистояння, конкретна війна в самому суспільстві. І таким чином робити цей новий потік, потік сили, якого не було у трипільців, безпосередньо у трипільському суспільстві було, можна сказати, було неможливо, було абсолютно неправильно. І для того, щоб започаткувати цей новий потік, треба було, умовно кажучи, створити інший світ. Треба було відкрити Америку, треба було відкрити, можна сказати, трипільську Америку. Треба було вийти з трипільського суспільства там, де ці закони, де ці традиції не діють. І для цього, щоб відбулося, знову ж таки, природним чином оцей вихід в новий світ, треба було порушити гармонію трипільського суспільства. У чому ж була гармонія трипільського суспільства? Так би сказати, господарська гармонія. Вона була в тому, що кількість посівних площ і кількість угідь для випасу худоби, тому що, як ми вже пам'ятаємо, трипільське господарство було комплексне, тобто було і землеробство, було і скотарство. Так от, кількість посівних площ і кількість угідь для випасу худоби, воно було чітко, так би мовити, чітко скомпоноване з кількістю людей і з кількістю худоби, які могли ці площі прогодувати. За п'ятдесят-сімдесят років, коли існувало поселення, це розросталося суспільство, ця спільнота розросталася, і тоді спільнота, тобто поселення саме спалювалося, спільнота ділилася мінімум на дві частини, а у багатьох випадках і на більше окремих менших спільнот, і вони розходилися в інші, в інші сторони світу, в різні сторони світу і починали новий цикл, починали нове господарювання. Таким чином, коли трипільці засновували своє поселення, посівних площ і е, е, угідь для випасу худоби їм вистачало. Але тепер уявіть, що відбувалося, коли прийшов момент спалювати поселення, переходити нові, на нові площі, тобто кількість населення збільшилася, а спалювання не відбувалося. Тобто відбувалося тільки ритуальне спалення, як щось там вони палили, тільки ритуально, але поселення цілого не палили і всі залишалися на місці, нікуди не переходили. Тоді відбувався оцей порушення цієї, цієї гармонії людина, тварина, земля. І вона полягала в тим, таким чином, що спочатку угіддя для випасу худоби розорювалися під поля, забиралися під посівні площі для того, щоб можна було прогодувати більшу кількість населення, яке ставало у поселенні. Але, що саме цікаво, посівні, тобто площі для випасу худоби збільшувалися, зменшувалися, а самої худоби в поселенні збільшувалося, тому що якщо утворювалися нові сім'ї, відповідно вони знову ж господарювали, вони всі мали худобу, і сама худо, кількість худоби збільшувалася. І це вже не вистачало кормів. І для того, щоб цих кормів, цими кормами забезпечити, з'явилася спочатку така практика, яка називалася відгонний випас. Тобто люди збиралися, відповідні пастухи, і худобу відганяли на сезон там, де ця подальше від поселення, у якісь, якусь, якусь частину території, там, де є достатньо було кормів. І там вони ціле літо чи, чи цілий сезон вони там випасали цю худобу. До сьогоднішнього дня цей відгонний випас у нас залишився ще в Гуцулів. От, допустимо, вони на Святого Юра відганяють з цілого села всю худобу на полонину, і тільки в кінці вже восени вони з полонини повертаються. Це називається відгонний випас. Тобто з'явився відгонний випас для того, щоб було вдосталь кормів. А тепер уявіть, що і другий раз знову ж не спалили поселення. Тобто поселення ставало більше і більше, воно все більше і більше набирало рис мега, мегапоселення, протоміста. Значить, знову ж таки, кормів ставало все менше і менше. Особливо це стосується худоби. І якщо так, Тоді треба було далі гнати. І цей сезонний, цей сезонний відгонний випас перетворився на сезонний випас. Тобто, коли вже гнали не тільки на кілька місяців худобу від, від поселення, а гнали на досить великий строк. Потім цей сезонний випас перетворився на кількасезонний випас. І що саме цікаве, цим випасом, цією працею займалися суто чоловіки. Ну, так само, як зараз, знову ж таки, у гуцулів. Там от, пастухи – це чоловіки, це чоловіча справа, це не жіноча справа, це тяжка чоловіча робота. І таким чином, коли чоловіки почали займатися оцим е, сезонним і кількасезонним випасом, спочатку відгонним випасом, то там вже не домінувала влада матріархату, не домінувала влада матері, великої матері, яка керувала в поселенні, яка, і закон якої, яка традиції, які йшли від неї, були непорушні. А там вже безпосередньо управлялися чоловіки. І врешті-решт це прийшло до того, що на кілька сезонні випаси, на великі сезонні випаси почали йти не тільки чоловіки, а почали йти сім'ї і роди. Тобто брали вже сімей і роди, тому що йшли на кілька років. І влада або керівництво залишалося в руках чоловіків. Таким чином, з трипільських поселень, дякуючи тому, що ці поселення ставали мегаміста, мегапоселеннями і протомістами, утворився такий чисто патріархальний уклад життя, рухливий е, уклад життя, як кочівництво, як номадизм. І тут не йдеться про те, що кочівників не було ніде інде, що це трипільці, так би сказати, заснували це, цей вид е, суспільства. Воно в тій чи іншій мірі існувало в інших формах. Ну, наприклад, ті самі збиральники, які займалися мисливством, збиральництвом, риболовством, вони теж постійно кочували. Але це не було кочівництво як суспільний уклад. А саме йдеться про суспільний уклад, уклад, де не просто, тобто кочівництво це як є як підґрунтя для того, щоб влада у суспільстві від жінок яким чином перейшла до чоловіків, щоб утворився патріархат. І от те, як це все розвивалося далі, ми вже поговоримо в наступній нашій зустрічі. На сьогодні дякую за увагу. До зустрічі, до побачення.